Такого скорочення обласного бюджету за останні кілька років депутати не пам'ятають. Він навіть менший за бюджет 2013-го. Загальний обсяг доходів складе майже 4 мільярди гривень. По-іншому в цьому році і наповнятиметься обласна казна.
Якщо в минулих роках податок з доходів фізичних осіб у складі власних і закріплених доходів обласного бюджету складав 99-98,9%, то в цьому році податок з доходів фізичних осіб складає 67,3%. Натомість до загального фонду обласного бюджету передано 55% екологічних податків, які збираються на території області.
Запекла дискусія між депутатами зав'язалась з приводу 1 600 000 гривень, які планували виділити на проведення проміжних виборів депутатів до облради. Обранці вирішили зекономити ці гроші та дочекатись чергових жовтневих виборів.
Допомога дітям, інвалідам першої, другої групи, дітям-інвалідам скоротилась на 210 мільйонів. На медицину ми виділяємо на 445 мільйонів менше, ніж минулого року. 1 600 000 гривень на вибори п'яти наших колег-депутатів обласної ради, які мають відбутися за 7 місяців до чергових виборів. Я пропоную, що це має бути політичне рішення, ми маємо відмовитись від цього.
Виборні гроші відправили до резервного фонду. Туди ж пішли і зекономлені на піарі 200 тисяч гривень. Їх планували витратити на висвітлення діяльності виконавчих органів ради. Під питанням і фінансування часопису «Вінниччина» та журналу «Вінницький край». Виділяти їм 854 тисячі гривень чи ні, депутати вирішуватимуть згодом.
Є ця зареєстрована комунальна установа, вона працює, ми зобов'язані передбачити витрати щодо виплати в першу чергу заробітної плати. Але це ваша компетенція, розгляньте, якщо ви ліквідуєте дані дві комунальні установи, то тоді ми не будемо мати зобов'язань по виконанню бюджетного кодексу і закону про бюджет на 2015 рік.
За бюджет проголосували 77 з 80 присутніх депутатів. Впродовж місяця уряд розроблятиме зміни до законів та нормативних актів про держбюджет. Після цього вноситимуться правки і до обласного кошторису. Сесії заплановані на лютий та березень. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини телеканал ВІТА.